Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні це визволення спиць. Нарешті я це зробила. Другий проєкт закінчила, але сьогодні 8 березня. Тож хочу усіх дівчаток привітати. Хочу, щоб в нас завжди знаходились сили йти далі, творити щось таке, мудрувати, радувати усіх навколо, щоб нас радували, здоров'я нам і всього самого найкращого, що ми самі собі побажаємо. І щоб обов'язково, обов'язково усі наші бажання збулися. Так що вітаю всіх і показую мої шкарпетки. Мій проєкт, який я, бачите, вже закінчила. Вони дуже пухнасті вийшли. Це товстий мохер. Я колись в'язала з нього шапку, светрик. Це в мене залишки, тож хотілося дуже тепле зробити. Зараз буде міжсезоння, ви ж знаєте, у кого не своя хата, тож буде опалення відключене. Тож от такі шкарпетки мені на думку прийшли. Якщо почухати такий, в мене є така для хутра чоска. Тут такий начос можна зробити. Я вже на шапки робила, дуже пухнасте. Якщо буде побажання, я це зроблю. Такі ось, бачите, гламурненько вийшло. Ось так. Резинка в мене виблискує. Це накі, обична поліестер, турецька пряжа, а це італійський мохер товстий. Так що шкарпетки вже готові. Вони мокрі, правда, <laughs> ще. Але я вже не можу тягнути, скільки вже можна. Перші шкарпетки я давно зв'язала, вже вони поїхали до хлопців.
Ще в лютому. А ось ці затягнула я з ними. Чи в березні, не пам'ятаю. Так що, дівчата, гарних вам свят, щоб ваші бажання збувалися. Вітаю! Перший проєкт визволення спиць в спільному проєкті, яка організувала Олена Буганова, виконано. Звітую вам, дівчата та хлопці, якщо дивитеся. Ось шила вже. Це шкарпетки. Ось такі теплі з альпакою. Це залишки в пряжі. Я її зробила. Усі в'яжуть для хлопців. 44-й, 43-й розмір я теж в'язала, а зараз 39-й зв'язала. І бачите, такі бордовий чи червоним, з червоними крапушками, мабуть, для дівчини якоїсь буде. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Я в'язала трошки, думала, буде лицева сторона друга, але після прання подивилася і мені ось так вважаю, що гарніше виглядає. Ось такий візерунок. Ось така п'яточка. Так що перший проєкт закінчила. До другого приступаю. Дякую, хто подивився мене.